Другий, третій забіг. На старт.
двадцять шостого серпня це старт патріотичної акції «Шаную воїна, біжу за героїв України». Ця акція проводиться щорічно напередодні двадцять дев'ятого серпня, день, коли вся Україна, всі українці вшановують пам'ять загиблих воїнів України. двадцять дев'яте серпня – один із трагічних днів, коли в рамках україно-російської війни двадцять дев'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року були розстрой-, розстріляні колони наших воїнів, які виходили так званим зеленим коридором із Іловайська. Підступний ворог, як завжди, обманув, цинічно почав розстрілювати в-, наших захисників. Тому щорічно в цей день українці вшановують пам'ять загиблих. Символом цієї акції «Шаную воїнів, біжу за героїв України» є воїн Янгол. Це символ загиблого захисника України. Він в бігу перетинає жовто-блакитну стрічку, це символ України, за яку він загинув. Це захід патріотичний, виховного характеру, наплан-, направлений дати посил суспільству і жителям нашої громади, щоб шанувати загиблих воїнів щоденно, не лише в такі пам'ятні дні, шанувати, підтримувати родини загиблих. А також це посил суспільству і громаді, що необхідно, необхідно вести здоровий спосіб життя, адже сильна нація тоді це здорова нація. Тому ми ще сьогодні і проводимо забіг під Ідеєю «Рух – це здорово», під девізом «Рух – це здорово», який шириться Україною. Сьогодні це символічний забіг, це не змагання, і кожен біжить у міру своїх фізичних можливостей. Ми бачили, хтось пробіг одне коло, хтось кілометр, а є в нас ось пробігають спортсмени, які біжать десять кілометрів, десять великих кіл по нашому прекрасному парку. Тому ми ще раз і ще раз закликаємо всіх щоденно робити хоч маленькі справи, які будуть об'єднувати суспільство, які будуть робити для того, щоб Україна ставала сильнішою, і підтримували, шанували пам'ять загиблих, підтримували родини постійно. Ми бажаємо всіх, всім перемоги Україні і слава Україні!
Заради святої пам'яті, в першу чергу. Ну і давайте не забувати тримати себе в тонусі, тримати добру фізичну форму, тому що це є елемент е, досить важливий е, в загальній спроможності держави України. Масовий забіг, е, дітки, підлітки, дорослі, люди в віці відгукнулися і, відповідно, гідно згадали, вшанували пам'ять героїв.
Ви теж особисто брали участь у забігу?
Да.
Символічно так.
Я задоволений, що тут шанують воїнів, значить, і проходить така акція військово-патріотичного виховання молоді і престижу нашого міста. Значить, і саме головне, що це захід проходить перед початком нового навчального року. Значить, і це хороший подразник і хороший приклад. Не тільки він вже буде слідити, Коростишів показує, а і для всієї Житомирщини і України. Значить, це біг раді миру, біг раді перемоги. Я думаю, що і саме головне, що ми проводимо, що ми і всі, хто приймав і хто подивиться, будуть пам'ятати завжди героїв, заради яких, щоб пам'ятали, сьогодні проходить ця акція. І, ну і я бажаю, щоб і, враховуючи те, що біля мене мер рядом, я хотів би йому побажати творчих успіхів і оці починання, які і, і традиційні, і нові проходять серед молоді, серед громадськості міста Коростишів, хай продовжує, і це буде тільки на користь громади. І я думаю, з такими позитивними емоціями і з такими позитивними заходами, звичайно, це є приклад того, що Україна переможе. Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Скажіть, будь ласка, ви вперше берете участь у забігу?
Е, да, в вашому, да, перше.
Подібного характеру? За кого ви бігли?
Е, тут от є Яра з Холодного Яру, це парамедикиня Яна Рихлицька. Е, її було вбито десь півроку назад, да, в березні місяці під Бахмутом.
В березні.
Це наша подруга, ми її тренували як бойову медикиню. Ну і вбили її, вона виконувала завдання під Бахмутом з медичної евакуації, і в машину міна потрапила.
Звідки ви?
Ми з Києва, з Коростишева, ну, у нас тут друзі живуть, тому ми дуже багато часу тут проводимо.
Ось ми зараз мали вчити, маємо вчити поруч також бойових медиків, побачили цю подію і зрозуміли, що не долучитися просто неможливо. Враховуючи те, яка кількість наших друзів і наших знайомих і українських героїв гине щодень за те, щоб ми мали цю нагоду, ну, такі події треба підтримувати і брати в них участь обов'язково.